Всім привіт! І це Кирюша. Да, і сьогодні будемо грати в гру.
Привіт. Пол це лава.
Да ти що, і у нас є така от траса.
Да.
Це початок.
Ну да. Це ж тут написано.
Тут написано старт.
Там в кінці буде приз таке.
Яка задача у нас? В чому сенс?
Пройти цю трасу, не доторкайся.
До підлоги, так?
До підлоги, да.
Пройти трасу, не торкаючись підлоги.
А тут? А тут на подушці треба.
А тут вже як додумає.
А тут як хтось.
І так, показую трасу.
Цікаво.
Подушка якось сюди. Це взагалі якийсь ящичок. Але він зламається, якщо на нього встати. Він хрусне.
Ну і що?
Тапочок. Ого, яке тут
Ого, яке тут.
довжина, яка велика, це фітбол. Оце взагалі я тут провалю однозначно. Я тут зразу впаду. Тут я не пройду, бо він покатиться, я не знаю, як ви, але я вірю в найкраще.
Ну да. Я вже впаду, я вже впав.
Потім тут у нас такий
А, капець.
з нашої спортивної гірочки.
Це і моє. Я тут точно пройду.
Так.
О-о-о.
Ось потім у нас стілець такий, табуреточка. О, тут книжечки пішли твої.
І там приз.
Ще один стілець. І тут фініш.
Там приз.
Хто перший йде?
Ну все.
Ну да, я перший.
Ну що, будемо починати?
Да, я... Так, давай. Давай, давай. Ой. Я.
А ти що, заважаєш мені? Чи?
Ну.
Так, ну що? О!
Упади!
What?
Ти мені трошки заважаєш.
Упади!
А може треба підтримувати?
Упади! Упади! Упади!
О, ти що?
Упади!
Ти в порядку?
Упади!
О, який
Кирюня, Кирюня, знаєш.
синок. І так, пішов.
Баланс, баланс, тримай.
О, давайте, у вас вийде. О, давай, давай, ти можеш. Що, що, що. Тут просто треба кожен рух вивіряти обережно, не поспішати.
Провались! Провались! Провались!
На белое нельзя. Провались, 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 провались.
Все, на обличчя.
Нечестно.
Книжку порвем.
Провались.
Що таке?
Было, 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 было.
Ні. Ні. Фініш!
Все, ты нет.
А какой сюрприз?
Было.
Кирюша починає. І так. Ти спішиш. Не поспішаємо. Точно не було? Господи. Ти в порядку?
Є.
Ура! Кирюша пройшов! Дай п'ятюню. Красавчик. І так, роздаємо призи.
А тут написано.
Вау! Книжку, записник, довідник з фотографією. О, це що таке?
Це мені.
Що там? Покажи, будь ласка.
Це мені.
Це Kyiv, розмальовка нашого міста.
Да.
Клас. Ух ти.
Мама.
Це у нас Майнкрафт, мабуть. Майнкрафт тут у нас. Вау, супергерої. Халк. А це у нас. My name is Batman. Batman. А, круті подарунки. Among Us, така гра теж є. Це у нас схожа на залізну людину, але якийсь інший персонаж якийсь.
Дэдпул.
Deadpool. Є. Чомусь їх два. Ну нічого. Краще два, ніж нічого. Нуль, да?
Да.
Покажи, яка та футболка крута. Що вона. О! Золота! Black Panther. Тепер Black. Gold, Black. Все вірно.
Люда за мене переживає, зверни увагу. Люда, ти за мене вирішиш.
І так, мама пішла. Перша книжечка фіолетова, червона, синя, біла, жовта книжечка.
Мама, мама,
Люда, я зараз впаду! Люда! Не переживай, я виграю. Все добре.
мама, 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 упади, мама, мама, желтая мама, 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 мама.
Ой, я на білу стала, нічого. Добре, вийди.
О, є! Та-та-та-та-та-та-та, переможець!
Тату, я ти починаємо.
Надо розм'ятися. М'язи повинні рухатися так.
Капець.
Ну що, стілець пішов. Синє, червоне, синє, біле, жовте. Що ж таке? Ти готовий?
Стрибунець ти.
І пішли, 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 пішли. Ух. Старт.
Забирай.
Готовий? Давай. Не спіши. Опа.
О, серце.
Жовтий.
А що тут далі робити? Тут ніяких шансів нема туди дійти.
Де це тапок?
Тапок треба було сюди.
Тут тапок треба було сюди, а то й туди.
І що тепер ти зробив?
Капець, де тапок?
І за мене? Давай, Кирюша, вперед.
Пішов. Обійшов все.
І... О!
Єй!
Йода!
Моя! Моя!
Вітаю переможця!